Ну а далі в нашому, в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, вчора російські пропагандистські ресурси заявили про удар по Курчатову Курської області та пов'язали це нібито з атакою на місцеву атомну електростанцію. Росіяни одночасно, власне, стверджували і про нібито удар авіабомбою, і про начебто ракетну атаку по Курчатову. У Міністерстві закордонних справ України заперечили поширену російськими пропагандистами інформацію. Ну і, власне, судячи дійсно із різних версій російських пропагандистів, власне, вже можна визначити, що росіяни традиційно брешуть.
Ну так, вони навіть між собою не узгодили, а чим саме було нанесено удар. Чи це була, чи це був обстріл реактивною системою залпового вогню М сто сорок два «Хаймерс», або це був удар а, французькою авіаційною бомбою «Хаммер», або це а, був а, український дрон. Тобто в них були різні версії, і обирай, яка тобі подобається. Ну, в принципі, скажу так, що а, саме в цій локації, в Курській області, а, розміщується траєкторія польоту а, їх фронтової, фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири, які використовують кориговані авіаційні бомби а, безпосередньо по нашим позиціям в Курській області. Тому я навіть не виключаю такого випадку, що дійсно а, був інцидент з падінням бомби, але саме російської, яка була скинута з Су тридцять чотири, але традиційно не розкрилась, не розкрився або О М П К, або він розвалився в повітрі, що дуже часто відбувається. Це не є якоюсь унікальним, якимось унікальним випадком. І по Білгороду воно прилітало, і не тільки по Білгороду. Майже по всій прикордонній зоні, в Курській, Білгородській області, в Брянській області можна знайти російські бомби, які зійшли з пілонів Су тридцять чотири, але так не досягли України, впали на територію Російської Федерації. От це міг бути один з таких випадків.
Ну от, а, власне, ще експерти пов'язують з тим, що Україна вже декілька тижнів апелює до світу, що Росія готує обстріли наших АЕС. Чи може бути вчорашня ситуація так такою собі підготовкою, аби Росія могла виправдати свій черговий терор?
Справа у тому, що у Росії є досвід різних маніпуляцій і інсинуацій з атомними електростанціями. Запорізька атомна електростанція неодноразово ставала різним таким об'єктом для різних інсинувань, нібито обстрілів, ударів безпілотниками і так далі, і таке інше. Тому вони цілком можуть почати експериментувати вже із Курською АЕС, щоб спробувати дискредитувати Україну. І окрім всього іншого, це не тільки йдеться про те, що Україна попередила про ймовірність ударів по наших АЕС російськими засобами ураження. Йдеться іще і про спроби дипломатичними шляхами України все ж таки досягти узгоджень, погодження питання нанесення ударів вглиб території Російської Федерації далекобійним озброєнням. Тому російська пропаганда буде намагатися виставляти Україну якоюсь неадекватною терористичною а, країною, а, яка буде використовувати ось обов'язково цю далекобійну зброю, щоб а, почати бити а, по атомним електростанціям Росії. Цілком можливий такий ІПСО буде розповсюджуватись не тільки в межах нашого інформаційного простору, тобто російського і а, українського, там, білоруського і так далі, а і інтегруватися безпосередньо в інформаційний простір західних країн.
Ну а взагалі, те, що Курська АЕС зараз знаходиться в зоні ураження української армії, чи може це бути стримувальним фактором росіян, власне, від атак на українські АЕС? Ну, тому що ми, в принципі, вже побачили на е, е, ситуації в Курській області, так, про те, що, в принципі, Путін не осо- особливо поспішав на допомогу мешканцям Російської Федерації.
Скажімо так, дзеркальні відповіді можливі, але без загрози якоїсь глобальної катастрофи.
Угу. Власне, окрім того, в ніч на четверте жовтня Росія атакувала об'єкти критичної інфраструктури України дев'ятнадцятьма дронами «Камікадзе», і в результаті протиповітряного бою було збито дев'ять Б П Л А, ще сім нейтралізувала РЕБ. Власне, попередньої ночі ворог застосував сто п'ять Б П Л А. Взагалі, якщо дивитися, то невисокий відсоток шахедів досягає своєї цілі, але росіяни, власне, тим часом щоночі тероризують ними Україну. Мета – це виснаження української П П О?
Не тільки це і розвідувальна діяльність, а вони таким чином дізнаються, де розміщується наше П П О, а який саме тип, чи це зенитна гарматна ракетний комплекс, чи це зенитна самохідна установка, той самий «Гепард», наприклад, чи це більш якась серйозна З Р К середнього, малого радіусу дії. Тобто вони випробовують нові траєкторії польоту, шляхи, напрямки. Це все комплексна робота, це не просто терор цивільного населення, це не просто, відповідно, якась координата, яка забита щодо об'єкта, який повинен уразити цей дрон. А це не тільки виснаження наших засобів П П О та розпорошення їх уваги, це і ось така розвідувальна діяльність.
Ну, дійсно, і е, ми зараз все частіше бачимо про кількість дронів, які локаційно втрачені е, внаслідок роботи РЕБ. Ми бачимо, що РЕБ стає все ефективнішою.
Ну, так, ми знайшли ключ саме до протидії дронам з використанням РЕБ, причому ми бачимо, що це може бути а, декількох типів протидії, або це повне а, відключення самого дрону від оператора, і він падає десь там в полі, а, в лісі, в річку, там в озеро, десь так, а, за межами міста, тобто це працює ось в такому форматі. Або цей дрон повертається до того, хто його о, безпосередньо відправляв, тобто до Росії.
Е, якщо по коштах, власне, рахувати, встановити РЕБ у кожній області, так, воно виходить дешевше, ніж, до прикладу, залучати мобільні вогневі групи.
Все залежить від того, про який саме ми РЕБ говоримо, бо невідомо, якими саме модифікаціями ми користуємось. І від цього треба, звісно ж, рахувати. Хоча, скажу так, РЕБ ніколи не був дешевим.
Угу.
РЕБ – це завжди були досить дорогі засоби, і їх ніколи не було забагато. Вони е, виробляються навіть в країнах Заходу, де є відповідний військово-промисловий комплекс, є лінії виробництва, вони виробляються дуже повільно, тому що це не танк або Б Б М е, робити, а це більш такий високотехнологічний вироб.
Ну, знаєте, і я пам'ятаю час, коли от була інформація, що в Російській Федерації ще залишилося стільки-то ракет, в Російській Федерації ще залишилося там ракет на дві масовані атаки там, чи іншого залізяча. Ну а от в Росії нещодавно з'явився ще один аеродром для запусків дронів. Власне, він розташований в Ростовській області. Це про що свідчить? Що їх настільки багато, що, в принципі, не вистачає місця для їх запуску?
Е, ні, це може зовсім про інше говорити. Е, наприклад, про те, що, ну, наприклад, якщо запускаються дрони з миса Чауда, тимчасово окупований півострів Крим, то ми вже можемо орієнтовно говорити про які траєкторії, про які напрямки, по яким напрямкам вони будуть прямувати. А Приморсько-Ахтарськ, відповідно, ще одна траєкторія, напрямок також передбачувана, допоки дрон не почне маневрувати, отримувати нові завдання, польотні завдання від оператора. А, так само з Єйськом і, і так далі. А, отже, чим більше таких майданчиків, тим більше варіацій початкової траєкторії польоту і а, або збільшення ефективності а, такого маршруту, або зовсім інші якісь вони переслідують цілі. Я поки що не поспішав би стверджувати, що в них так багато а, дронів. Так, дійсно, зараз ми бачимо рекордні показники нальотів на територію України, але тим, <clears throat> але тим не менш, цей процес, він відбувся дуже якось швидко.
Тому що був середній показник триста п'ятдесят чотириста дронів на місяць.
Угу.
А він не змінювався майже півроку. І зненацька ось так дуже швидко, дуже різко змінюється а, рекордний серпень та рекордний вересень. А при цьому о, серед цих дронів є ще й така компонента, як дрони Гербера, дрони приманки, в якій кількості повітряних сил Збройних сил не повідомляють. п'ятдесят на п'ятдесят, чи десять відсотків загальної кількості, чи взагалі один відсоток, але вони є. І тому, в принципі, я і не поспішаю з висновком того, що о, збільшилась саме компонента «Шахед сто тридцять шість» за вироб-, за виробництвом внутрішнім від Росії. А цілком можливо могла бути поставка від Ірану, причому не авіацію, а саме а, через Каспійське море. А саме транспортними а, сухогрузами або транспортним якимось кораблем.
Угу.
І тут у них така велика кількість станом на зараз.
Якщо брати, знову ж таки, по різно, різновидностях, так, чим атакує Російська Федерація мирні українські міста і села, а, власне, більше чуємо про шахеди і давно вже, власне, не чули, і Російська Федерація вже майже місяць не застосовує ракети, власне, з дальньої авіації. Про що це може свідчити? Це може свідчити про накопичення, знову ж таки, цих засобів по ударах по енергетиці України?
Ну, так, вони готуються саме до цього, до опалювального сезону, а, і накопичують ракети. Звісно ж, буде ще день народження Путіна, фактично. І на нього вони також можуть влаштувати своєму маніяку а, такий собі салют в Україні, типу такий подарунок йому зробити. Але а, основна мета – це все ж таки підготовка до опалювального сезону.
Ну, а взагалі, от санкції, які запровадив західний світ проти Російської Федерації, хоч якісь взагалі Російська Федерація відчуває у виробництві ракет?
Ну, так, безумовно, вона зараз їх виробляє за рахунок контрабанди. Контрабанда не може забезпечувати настільки, як прямий імпорт усім необхідним. Там є свої обмеження по строкам, до того, що воно о, набагато дорожче виходить. Кожен вироб, він набагато дорожче, ніж це був би вироб з елементів е, прямого імпорту. Ну і, і все це має свій вплив на кількість виробництва того чи іншого виробу. Тому Росія не може досі задовольнити свої потреби по а, системному, регулярному, майже щоденному терору території України саме ракетами.
Угу.
Ні, а це постійно робить паузи, постійно накопичують боєкомплект перед черговим масованим ударом.
Вчора в Україну прибув, до України прибув зенітно-ракетний комплекс «Патріот», який погодилася передати нам Румунія. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, це ми отримали повноцінну систему чи якусь частину, власне?
Ну, о, сама Румунія отримала повноцінну систему. В неї була повноцінна система. Що вона погодилась передавати Україні, я думаю, що це не просто якась там пускова установка, а що це повноцінна система, яка може бути поставлена саме на бойове чергування.
Угу. От днями також була інформація і про те, що росіяни збільшили дальність ракет «Іскандер-М», і тепер вони можуть діставати умовно аж до кордону Вінницької та Хмельницької областей. Власне, і ми знаємо про оцей от «Петріот», ефективний якраз таки проти балістики. Тобто румунський комплекс, він, в принципі, прибув дуже вчасно для нас.
Так, безумовно, хоча з запізненням, тому що все це нам потрібно було ще вчора. Все це нам потрібно було ще вчора і якомога більше. Тому, звісно ж, румунам дякуємо за все це, велике спасибі, але Україна потребує кількості таких комплексів, як Петріот, Ес Ем Ті, хоча б щоб закрити міста-мільйонники та великі міста. Хоча б так. Нам їх не вистачає. Ми не говоримо вже про присутність цих комплексів поблизу лінії боєзіткнення з метою прикриття від ударів від тактичної авіації.
Угу. Ну, власне, масово Росія атакує звичайним, власне, зазвичай ракетами Х сто один, проти яких ефективні і інші системи П П О. Кілька тижнів тому президент Володимир Зеленський заявив, що, збиваючи ворожі ракети, Україна стріляє ракетою на ракету, хоча бажано ворожу ціль, на ворожу ціль випускати хоча б дві. Власне, запас ракет П П О зменшується не тільки в Україні, а й у світі, тому що, окрім того, власне, і вже звучали подібні якісь такі заяви, що ракети до систем П П О не так багато і у світі, і, зокрема, і в Сполучених Штатах, і в Пентагоні.
Ну, у них є виробництво. І це виробництво, воно не зосереджено в одному якомусь окремо взятому місці. Це різні країни, різні підприємства між собою, вони співпрацюють. І, в принципі, забезпечення зенитно-керованими ракетами до зенитно-ракетних комплексів систем протиповітряної оборони вона достатньо може бути в достатньому рівні у порівнянні з кількістю тих ракет, які може собі дозволити виробляти на місяць, наприклад, Росія.
Угу.
Тому я не бачу якоїсь серйозної проблеми з постачанням цього боєкомплекту Україні. А все, що говорить там західні ЗМІ, що там закінчується у нас зброя, у нас вже нічого, ну, це західні ЗМІ, не більш того.
Росіяни після захоплення Вугледара продовжують просуватися на сході і мають успіхи у Торецьку та біля трьох інших населених пунктів. Про це повідомляють аналітики проекту Deep State. Міжнародні аналітики кажуть, що взяття Вугледару нічого не дає росіянам з точки зору стратегічного просування. Вони так говорять про багато, власне, населених пунктів Донеччини, але територія цієї області, власне, яку контролює Україна, щодня зменшується. Що ми бачимо зараз на фронті? Повзуче захоплення Донецької області?
Ну, російські окупаційні війська, вони так дійсно намагаються зараз продовжувати свої наступальні дії. В них є основні цілі на цей рік, які вони намага-, будуть намагатися досягнути. Ну, це знову ж таки, це захоплення Покровська, це захоплення Курахова, це захоплення Часового Яру, це захоплення а, Торецька.
Угу.
Але станом на зараз я не бачу перспектив, щоб усі ці цілі були досягнуті. Їм для цього просто не вистачить ресурсу. Більшість з них буде перенесено саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а в дві тисячі двадцять п'ятому році може загально змінитися стратегія ведення війни, тому що росіяни поступово наближаються до того, що вони будуть переважно воювати виключно людським ресурсом. І тут буде зміна не тільки стратегії російської, тобто така собі стратегія орди, сарани, можемо як завгодно її називати, а й з нашого боку повинна буде змінюватись. Ми повинні будемо адаптуватися до того, щоб а, вбивати якомога більше росіян. Якомога більше.
Пане Олександре, а щодо самого Вугледару, два з половиною роки ми тримали його, і, власне, зараз вже знову ж таки говоримо про те, що Україна вже і офіційне підтвердження було того, що українська армія відійшла з того міста. Зараз просто дуже багато версій того, що сталося. Одні говорять про величезну силу, яку кинула Російська Федерація на це місто, інші говорять про якісь кадрові рішення невдалі, які відбувалися на ходу, і це зіграло ключову роль.
Ключову роль зіграли каби, які просто зруйнували вщент все місто. А, можна говорити про різні там варіації, фактори, речі. Я не говорю про якісь політичні, кадрові питання, я говорю про військові. А, тут все дуже просто. Коли прилітає півтора тонна бомба по багатоповерхівці, вона складається повністю. І все. І багатоповерхівки нема, вогневої точки нема, а, зони для укриття, прикриття нема.
Висоти, фактично багатоповерхівка, чим був Вугледар в питанні оборони ефективним? Висоти, багато штучних висот, тобто багатоповерхівок.
Угу.
І саме їх і знищували, робили так, щоб їх неможливо було використовувати. Вугледар був за два тижні інтенсивних бойових дій майже повністю знищений виключно за рахунок кабів. Його утримувати було ніякої можливості взагалі. А, тому я, розглядаючи саме питання військового порядку, говорю, що саме причина була у цьому.
Взагалі ми бачимо, що на інших лініях відносне затишшя, тобто це свідчить про те, що ворог кинув усі сили на Донеччину.
Так, безумовно, є декілька ділянок, де вони а, зараз намагаються просуватися. Це Лимано-Куп'янська вісь до лівобережжя Осколу, це від а, Піщаного, наприклад. І це а, є такі побоювання до Запорізької області, а, район Роботинського виступу. І цілком можливо до кінця року вони будуть намагатися відкрити ще й напрямок на Гуляйполе, бо в них якась біля Полог, там така активність підозріла. Цілком можливо, ці два напрямки вони активізуються. Але переважно усі події будуть відбуватися саме в Донецькій області.
Для Дніпропетровщини ви вже частково відповіли, але, в принципі, більш детальніше, якщо можна. Наскільки для Дніпропетровщини є, власне, зараз загроза в разі захоплення Покровська і чи є ким Росії далі йти?
Ну, ким йти далі в них завжди буде, допоки кількість втрат на місяць можна буде компенсувати в нуль кількістю мобілізованих. Тобто мобілізація в них на сьогодні повністю компенсує їх щомісячні втрати. Тому, використовуючи виключно піхотну компоненту, вони завжди будуть мати ким йти вперед.
Угу.
А питання щодо Дніпропетровщини, ну давайте е, почнемо з того, що а, сам штурм Покровська ще не розпочався. А, зараз росіяни тільки наближаються до Мирнограду. Я думаю, що в цьому місяці розпочнуться спроби штурмових дій в Мирнограді, саме в жовтні. І це можна буде вже вважати початком е, наступу на Покровськ. Не основної фази, а однієї з них. Тому, якщо ми говоримо про жов, про жовтень, ні, для Дніпропетровщини нема загрози. Якщо ми говоримо про листопад, ні, я впевнений, що не буде загрози для Дніпропетровщини в листопаді. Я навіть впевнений, що росіянам не вдасться захопити Покровськ до кінця року. Є такі передумови, в принципі, щоб так вважати. Хоча, знову ж таки, все залежить від того, а, який буде використаний ресурс ворогом. Якщо вони дійсно все сконцентрують, якщо їм вдасться закрити південний фланг до грудня, то о, все може відбутися непередбачено. Но станом на зараз для Дніпропетровщини є тільки терори... загроза терористичних ударів з боку Росії, ракетним озброєнням, шахедами і так далі.
Власне, щодо призову, в Російській Федерації вже підписаний документ щодо осіннього призову. Якщо я не помиляюся, сто тридцять три тисячі мають призвати, на декілька тисяч більше, ніж попереднього разу. І зазначається про те, що строковики не будуть брати е, е, участь в бойових діях в Україні, проте про Курську область нічого не зазначається. Збільшення взагалі призовників, про що це свідчить?
В принципі, будь-який строковик, як тільки він підписує контракт з Міністерством оборони, він одразу перетворюється в контрактника. Все, він більше не строкової служби. На строковиків, які проходять службу строкову, в них на них постійно здійснюється в відповідних військових частинах тиск, морально-психологічний тиск, інколи навіть фізичний, щоб вони підписували контракти. Тому з цих ста тридцяти трьох тисяч, їх збільшено на три тисячі, все правильно. А якщо десь десять-п'ятнадцять підпишуть, відсотків підпишуть а, контракт, то це вже непогано. двадцять відсотків, ну це взагалі там може Героя Росії давати е, командуючому і так далі.
Mm.
А тут е, саме на це розраховано, щоб вони підписували контракти протягом строкової служби. При цьому збільшується, ще не забуваємо, збільшується на сто вісімдесят тисяч сама російська армія до півтора мільйони і продовжуються мобілізаційні в них е, заходи. Отже, все це вказує на те, що в двадцять п'ятому році Росія планує воювати саме живим м'ясом, великої кількості. Про що я і кажу, що до цього треба адаптуватися і готуватися.
Україна має намір мобілізувати ще двісті тисяч новобранців до кінця двадцять четвертого року, але ці плани навряд чи вдасться втілити. Принаймні про це йдеться у статті The Times. Працівник одного із Т Ц К в Одесі розповів журналісту видання, що його відомство значно відстає від поставлених цілей. Ми не мобілізуємо навіть двадцять відсотків від того, що потрібно. Одеська область – одна з найгірших у списку, сказав працівник військкомату. Він додав, що в деякі дні роздавали понад сто повісток, на які відгукнулися лише жменька чоловіків. У розмові з журналістом працівник Т Ц К поскаржився на корупцію, безгосподарності та розчарування у своєму відділі, через що неможливо досягти наших цілей. Посадовець повідомив, що його колеги брали хабарі у тисячі доларів, щоб підробити звільнення від військової служби. Спершу давайте про оцих от двісті тисяч. Чи дійсно це станом на сьогодні для України нереально? Або навіть якщо реально, чи достатньо цього, зважаючи на ті цифри, які ви озвучили раніше?
Ну, якщо ми говоримо до кінця року, що я не зовсім розумію за кількістю, двісті тисяч за цей період, що залишився, жовтень,
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року, так.
ну, це нереально. Це насправді нереально. двісті тисяч – це не той показник, який ми зможемо зібрати за три місяці. Ну скільки? Це майже шістдесят п'ять тисяч на місяць. Ну, як це можливо, якщо Росія з її кількістю населення, з її мобілізаційною системою, яка інколи навіть репресивно працює, і з заохоченням а, мільйонів рублів, два мільйони, два з половиною мільйони, три навіть вже починають давати мільйони рублів разової виплати, вони збирають на місяць тридцять п'ять-сорок тисяч. При цьому в них рекрутинг а, відбувається і по всьому світі, в країнах Африки, в країнах а, Латинської Америки, а, Центральної Азії і так далі. Тобто ось їх показник. Як ми можемо зібрати більше, аніж Росія з її потужностями. Про, про що й мова? Не, тут я розумію, що кількісно необхідно готувати резерви, кількісно необхідно готувати підрозділи, які повинні по ротації замінювати ті, що вже давно знаходяться по лінії боєзіткнення. Але ми повинні переформатовувати загально а, відношення до війни виключно в форматі а, одиниця, бойова одиниця на бойову одиницю. Один до двох, один до трьох, тобто якщо ми говоримо про особовий склад. Ми повинні переформатовувати в інший вже, адаптуватися до іншого. Ми повинні навчатися нарешті вбивати, от те, про що я кажу, вбивати більше. Це ж я не просто тому, що я такий кровожерливий, ні. Це а, правила війни. А, коли співвідношення населення а, не, не має якогось паритету, навіть приблизного, то треба ворога вбивати просто більше і використовувати відповідні засоби, а, адаптувати а, ну, ту ж саму артилерію, робити більш акцент на касетні боєприпаси, а, приділяти більше уваги а, батальйонній артилерії, а, мінометам, а, також касетного типу, розширювати номенклатуру калібрів мінометів для різних а, завдань. Це стосується і використання еф пі ві-дронів. Зараз майже всі еф пі ві-дрони, які ми використовуємо, це унітарна бойова частина, тобто знищення одиниці. Ціль – одиниця, або техніка, або одиниця живої сили. Треба переформатовуватись, і це був такий, у нас була така тенденція, але вона чомусь не здобула популярності, а, а саме використання об'ємно детонуючих бойових частин на еф пі ві-дронах, які працюють по площі з великою кількістю уламкових елементів, що дозволяє одразу накривати взвод, фактично, який штурмує.
Угу.
Отже, різні є ось такі методи. Ну, на жаль, на жаль, вони поки що не так ре-, часто реалізуються.
Пане Олександре, ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, ОЛЕКСАНДР КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами.